Всім привіт, я вже знаходжусь на річці Псел, роблю перві закиди, і ось на оберталку вдалося піймати окуня. Mepps Black Fury, третій розмір. Отакий окунь. Перша риба є. А ось зразу і слідуючий окунь клюнув. Вау! Аби була риба більшого розміру, то зламала б мені кінчик спінінга. А так, невеликий окунь, нічого не станеться. А ось і на попер клюнув отакий хижак. Невеликий, але ж і попер теж малесенького розміру. А скільки рівень води падає постійно. Тут, дивіться, грязюка, підходу до води немає, тому прийдеться його кидати. Щойно закинув попер прямо на протилежну сторону на дерево і обірвав. Він чорний, його не видно. Я думаю, на слідуючі вихідні буду з човна ловити і дістану його. Якщо ніхто не зніме, звісно. Роблю закиди біля дамби і на обертальну блешню ось клюнув отакий окунь. Невеликий. Вирішив переїхати вище дамби. Отаке ось місце гарне. І тут води набагато більше, рівень води вищий, навіть дерева підтоплені. Ну це так завжди тут. А у нас просто катастрофа там. Вода падає і падає. Не хоче й сьогодні клювати риба, так що буду їхати додому, що робити.